У повітрі саме там, де вже давно вважають, що нічого непомітного не лишилося. Але коли з'являється ударний гелікоптер, все змінюється на мить. Що можливо, коли країна отримує сучасні повітряні ножі, саме про це зараз. Сьогодні поговоримо про гелікоптери, які отримала Україна або отримує зараз, які моделі, які функції, що змінюють на полі бою, їхні переваги та обмеження. І зрозуміємо, чому саме гелікоптери стають таким важливим елементом у сучасній війні. Гелікоптери – це поєднання вертикального зльоту, маневреності і багатофункціональності. Вони можуть виконувати розвідку, наносити удари, евакуйовувати, підтримувати сухопутні війська. У зоні, де авіація іноді обмежена ППО, гелікоптери можуть діяти ближче, гнучкіше й оперативніше. Ось кілька моделей, про які чути або які вже використовуються: Мі-77, Мі-8, Мі-8 МТ, Мі-17, В5 – класичні робочі конячки радянського типу. <clears throat> Інколи модернізуються з кращими приладами нічного бачення, захистом й електронікою. Вони корисні як транспортні, для десантування особового складу, евакуації поранених, підвезення матеріалів. I-60 Apache – один з сучасних ударних гелікоптерів Заходу, про постачання якого часто повідомляють. Якщо буде у штаті, це величезне посилення ударної потужності. Високоточні ракети Hellfire, сенсори, захист. УХ-60 Black Hawk – багатоцільовий транспортний гелікоптер, здатний перевозити десант, вантажі, евакуювати поранених. К-52 Алігатор, якщо розглядати варіанти з країн-сусідів чи як трофеї, має дві лопаті, високу маневреність і можливість носити ракети. Спеціалізовані БПЛА гелікоптери не завжди великі, але здатні підтримувати зв'язок або вести спостереження в повітрі як летючі вежі. Кожна модель має свої параметри, але ось ключові: швидкість від 200 до 300 км на годину, залежно від моделі, дальність польоту, радіус дії кілька сотень кілометрів із дозаправкою, озброєння: керовані ракети Hellfire Spike, ATGM, керовані бомби, кулемети чи гармати на борту, сенсори і системи спостереження, інфрачервоні камери, лазерні далекоміри, системи наведення, цифрові передавачі даних, захист, броньовані капсули для екіпажу, засоби захисту від ППО, димові гранати, електронна протидія. Приклад: Апаче несе до 16 ракет Hellfire, має сенсорні прилади і вражаючий ударний потенціал. Переваги: вертикальний зліт і посадка без злітно-посадкових смуг. Гнучкість дій може змінити висоту, напрямок, увійти в вузькі ділянки. Безпосередня підтримка піхоти ближче, ніж літаки. Суміщення функцій транспорт, удар, розвідка, виклики, уразливість до ЗРК, ЗПГ, особливо на низькій висоті, потреба у базах, обслуговуванні, паливі, чутлива до погодних умов і нічної видимості, потреба у координації із протиповітряною обороною, засобами протиповітряної оборони та іншими військовими системами. Гелікоптери вже впливали на ситуації, коли наземні дороги заблоковані, чи коли потрібно швидко доставити медичну допомогу або кілька людей за лінію фронту. Якщо Україна отримає сучасні ударні вертольоти, Апач чи інші західні моделі, це змінить баланс у ближньому бою. Їхнє використання стане важливою ланкою в повітряному контролі над зонами, де авіація боїться заходити. Гелікоптери – це не просто машини зі стволами в небі, це інструменти контролю, швидкості, підтримки, які з'єднують повітря, землю і розвідку в одному. І коли Україна отримає сучасні вертольоти, це буде не просто доповнення, а потужна складова майбутніх операцій.